Підготували ліжка, все застелили, все так швиденько, по першому дзвінку і все зробили, як то кажуть. Можна приїхати.
Заступниця директора комунального ліцею Людмила Шурма показує одну з кімнат, яку на прохання міської ради підготували для мешканців поруйнованого будинку. Каже, гуртожиток розрахований на 240 людей. Харчувати їх збиралися у цій їдальні.
Ми викликаємо на роботу своїх працівників кухні, а повністю продукти забезпечуються міською радою.
Зі слів виконувача обов'язків директора ліцею Валерія Полюховича, у закладі були готові прийняти кількадесят людей.
Звернулася одна людина, одна жінка, відповідно, вона була поселена, вона переночувала і зранку виїхала.
Це гуртожиток на вулиці Конякіна. Нині тут триває поселення студентів. Заступник директора коледжу Луцького технічного університету Тарас Божедарник розповів, що у гуртожитку навчального закладу ніхто із мешканців розтрощеного будинку жити не захотів. Вчора тут були люди, однак, оглянувши кімнати, вони поселятись відмовились. Дмитро – один із мешканців поруйнованої квартири, яка підлягає відселенню.
Куска стелі немає, всі плити потріскали, ну як. Ну, прильот був, більша частина була в сусідню квартиру. Нашу квартиру тільки в углу кімнати така дирка. Ну і стіна до сусідів майже впала.
Так, то ви зараз що забираєте?
Все, що можна. Все, що можна. В спальню поки не пускають, бо там вже стоять опори, поставили, щоб плити не прогиналися. Тому зі спальні нічого, на жаль, не можемо забрати.
Чоловік каже, що сьогодні якраз займається перевезенням речей до родичів.
Ну,
Чому в гуртожиток не захотіли?
бо це гуртожиток, якщо чесно. Краще вже родичів зі своїми нормально жити в нормальних умовах.
Скільки часу орієнтовно відновлюватимуть їхні квартири, каже Дмитро, їм не повідомляють. З його слів, поруйновані оселі перебувають під цілодобовою охороною. Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.